Це була невдала спроба Зеленського. Які причини? Перша причина – це величезний рейтинг Залужного, рейтинг найвищої повної довіри, коли кажуть «повністю довіряю». Це найважливіший рейтинг. У Залужного вище в два рази, ніж у Зеленського. А друге – це те, що Залужний не під Єрмаком. Єрмак хоче контролювати все. Він дуже хотів зняти Залужного, поставити Буданова, заступником поставити Сирського. Сирський – це ТЦК, він призначає всіх цих людей, вся ця корупція в ТЦК, оці операція Буцік. Слава Богу, що в цей раз ми відстояли головнокомандувача. Тому я всіх закликаю підтримувати наш флешмоб, публікувати відео, пости, коментарі з хештегом «Підтримую Залужного». Цієї суботи о 10 годині в Києві, Харкові, Львові, Рівному, у кожному Кам'янському, Дніпрі будуть мітинги, гроші на ЗСУ та підтримка Залужного. Будь ласка, виходьте о 10 годині ранку під вашу міськраду. Беріть просто плакат «Гроші на Збройні сили», підтримую Залужного, і цим ви найбільше підтримаєте нашого головнокомандуючого і наших військових.